Сьогодні я розкажу цікаву історію про язик та зуби. А розказав цю історію або приповість один відомий італійський творець, митець, звали його Леонардо Да Вінчі. Хто про такого чув?
Я. Я даже мультик по нему смотрел.
Угу. Йося, ти чув?
Да.
Угу. Що він зробив такого видатного?
Много чего. Он был художником.
Угу.
Вертолет рисовал. И он даже был изобретателем. Да.
А, да.
Да.
І ще він зробив, розмалював Сікстинську капелу. О, добре. Значить, він розказав нам таку історію. Я розкажу історію, а потім прочитаємо так.
Это такая история, когда я дальше летел, и у него какие-то зеленые части и частицы, когда изменился.
Угу. Ну добре, потім мені розкажеш.
Это из какой-то, ну, плохого мультика.
Угу. Ну добре. Це я і.
Два мультика соединяются.
Угу. Ну потім мені це розкажеш. А тепер слухай. Значить, у одного хлопчика в роті й жив язик. І цей язик говорив все, що хлопчику приходило в голову. І правду, і неправду, і вигадки, і невигадки. І таке робив, і таке говорив, що всім іншим, хто жив в цьому тілі, стало настільки противно, настільки стало гидотно, що вони сказали: язик. Зуби сказали: язик. Що ти мелеш, що ти городиш, що ти всіх нас просто доводиш до прокляття до якогось? Що ти робиш? Ну, нам це не подобається. Ну, ти кажеш неправду. Ти там вихваляєшся. Він каже: а вам яка справа, зуби? Сидіть це, їжте собі, що я вам подаю, і все, і справ у вас інших нема. І одного разу це хлопчик так заврався, що забрехався, да, дякую. Так забрехався, що зуби, знаєте, що зробили? Язик як прикусили, <laughs> язику так стало боляче. Він став таким червоний, і з нього полилася кров, з нього полилася. І тоді він зрозумів, який язик не може бути там розумним чи щось розповідати, біля нього стоять зуби, щоб завжди що?
Нагадувати, що язик, ей, ти знаходишся відразу за двома стінами. Перша стіна – це наші губи, а друга стіна – це наші зуби. І за цими двома стінами аж знаходиться язик. І перед тим, як відкривати цих двоє воріт, губи і зуби, ой-ой-ой, подумай, що язик твій скаже. В посланні Якова написано: «Брати мої, небагато хто ставайте учителями, знаючи, що ми отримаємо більше засудження. Бо всі ми багато спотикаємось, хто не спотикається в слові, той досконала людина, яка може загнуздати й усе тіло. Ось ми вкладаємо вудила в рот коням, щоб вони слухались нас і керуємо всім їхнім тілом. Вудило вкладаємо в рот коням, і вони всі слухаються від цього маленького вудила, такі великі коні. Ось і кораблі, хоч які вони великі і якими сильними гоняться вітрами, керуються дуже маленьким стерном, куди тільки хоче стерновий. Так і язик. Маленький член, а багато хвалиться. Он маленький вогонь, скільки лісу підпалює. Язик – це вогонь, світ неправедності. Язик так розташований між нашими членами, що оскверняє все тіло і запалює коло буття, і сам запалюється від геєни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських істот приборкується і приборкано людським єством. А язик ніхто з людей приборкати не може. Він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Так не повинно, браті мої, бути. Хіба тече з того ж самого отвору джерела солодка і гірка вода? Хіба може, брати мої, смоковниця родити маслини чи виноградна лоза смокви? Так і ніяке джерело не може давати солону і солодку воду. Далі можете прочитати самі. Це написано в посланні Якова. А завтра я вам ще розкажу більш цікавішу історію про язик, який він буває хитрий і що він може зробити. Як язик сперечався з руками, з ногами, з головою, з очами, і як він доказав, що він саме головний в тілі. Але це буде завтра. А сьогодні така от історія, і побачимось скоро. До зустрічі!